То знову прошу до слова Романа.
Дякую. Е, Поліна, а Наталку Кримського пам'ят... знаєш таки, да? Знаєш це ім'я чи не знаєш? Знаєш, скільки мов знав? Ти скільки мов знаєш? Крім української.
Е, ще дві.
Дві. А він скільки знав?
Не пам'ятаю.
Більше сотні.
Більше, більше сотні мов.
Причому східних мов і діалектів, арабську мову і діалекти, перську там.
Польську не можна вчити, він більше сотні. Як з'явилося видавництво? І як взагалі з'явилася ця думка, і що ми хотіли робити? Ну, скажу відверто. Е, це не, щось не з'явилася думка, просто прийшов на роботу лаборантом до Ігоря Дмитровича, він каже: Роман, ви знаєте, у нас три комп'ютери в академії, і в нас нема видавництва. Ми навіть ще студентів не можемо нічого навчити, відповідно навіть працювати, да, з тим. Но нам треба набирати тексти. Ви не повірите, з ким я познайомився тоді, коли починали ми видавництво. Це е, <clears throat> наш е, академік. Е, Боже. Жах.
Жулинський.
Ні.
Не Жулинський?
Е, ком, е, Боже, слухай.
Ковальський.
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 Ковальський, Микола Павлович. Микола Павлович Ковальський. Він приходить. Що за маразм? Нема видавництва. Ну це було щось, це було унікальна людина. А як він висловлювався, як він ставив бали студентам? У нас стобальна система, він ставив сто сім балів, сто двадцять балів. Ну, студент знав, все, він, він мусив відмітити. Він приходить: Роман, будемо з вами робити сьогодні книгу. Першою книгою, яку ми видавали взагалі в університеті, це унікальна книга, яка сьогодні вона навіть є. Це енциклопедія Острозької академії. Ми з того всього і розпочали були роботу. Коли він приходить, знаєте, сідає, відкриває ці свої е, записки і починає черкати. Ти години дві сидиш біля нього, не зрозуміло що, бо він ще ж допрацьовує, у нього ж думка полетіла. А потім: Роман, по польську. І давай по польську читати, ти в житті не чув навіть польську, не то, що щось робив. І починаємо набирати. Так я вивчив, навчився писати польську, але навіть слова не вмію сказати. Ось. <coughs> Тобто, фактично, саме видавництво почалося з того, що ми почали щось робити. Ми почали, тому що університет без видавництва – це взагалі не університет. І навіть і сьогодні ми вже багато ми бачимо, що є економетричні різні видання, де науковці дописують, науковці е, піднімають свої рейтинги, ну і їх перевели вже на кінець в якусь трошечки такі регламентні межі, тобто вони вже <coughs> мають набрати і кредити, мають відповідно набрати і свої рейтинги по науковим статтям. Але не до того. Видавництво розпочалося. Видавництво дуже цікаво, тому що ми не лише книги займалися. У нас з'явилася ще й газета «Острозька академія». Газета, ну це вже пізніше, повірте, десь в мене є ще і перші номера. Ось це досить таки вже ми потім великі випустили, а перші то ми видавали це взагалі, це щось з чимось. Але потім запитають, а хто знає, чому в газеті є стовпчики?
Не знаєте, ні? Чому газета друкується стовпчиком? Петро Михайлович, я думаю, що ви знаєте. Стовпчиками воно друкується, тому що, по-перше, ви газету дуже багато хочете часу витрачати, щоб її читати. Ви вичитуєте книжку, вивчаєте, ви її швиденько. Стовпчики для того, щоб ви собі спокійно читали і очима швидко бігали. Тому що якщо ви почнете вичитувати стрічку з кінця до кінця, а це порядка, щоб ви собі розуміли, в середньому десь сто двадцять сто п'ятдесят, а то й двісті символів в стрічці, ви стомитесь. Ви вже на третій стрічці скажете, так, все, мені не цікаво зараз. Ви не захочете. Вам потрібно швидко-швидко осягати інформацію. Тому стовпчики, щоб ви очима раз-раз. А по-друге, якщо ви почнете таку головою мотати, по-перше, закрутиться голова, м'язи заболять, ви вже стомитесь, скажете, все, я газету не хочу. Це для того, щоб ви просто не стомились від газети. Винайдено дуже давно, саме фактично з першої газети. Банальна проста річ, чисто тільки для того, щоб ви не стомлювалися від газети. Фотографії. Ну, як ми пам'ятаємо, в перших газетах було дуже складно фотографувати. Боже, як ми бороли те, щоб зобразити фотографію в газеті. Це було настільки складно, це не було абсолютно так, як зараз, на комп'ютері, натис, обробив, фотошоп, в інстаграмі, лайло, ще щось додаток, купа програм, які обробляють. Тоді це треба було фактично робити ще на початках дев'яностих років фотографію, да, ми вже в комп'ютері обробляли, але її потім витравлювали. Що таке витравлення? Ну, <coughs> дуже простий процес, тобто, грубо говорячи, була мідна пластинка, на якій хімію витравлювалася, і тоді залишалося зображення. То треба було так витравити, щоб когось ще й очі лишилися. Бо можна ж було лишити без очей. Я думаю, що ви не раз бачили газети, де майже не видно нікого і нічого, і таким чином. Тому над газетою це була скрупульозна справа. Ну, а ще цікава річ, що як газету її верстали на початках, хто, можливо, знає, і взагалі на початках книговидання, слово таке верстка з'явилося. Хто знає, що таке верстка? Хтось знає, ні? Ні? Не знає. Це буковки. Колись, як перші книги робили, буковки що робили? Робили з дерева. Сидів різьбар, акуратненько вирізав буковки, буковку до буковки, створював слово, крім того, що він буковки робив, він ще робив зеркальні. Тому що, щоб надрукувати, вони, щоб нам правильно були, вони мали бути вирізані зеркально, це надзвичайно складна річ. І оце розкладання рівних стрічок, щоб потім їх можна було стягнути разом в рамочку і втягнути вірьовочку і зробити цю рамку з тим, це називалося верстка. Сьогодні ми верстаємо книги, верстаємо газети, верстаємо буклети, верстаємо різні речі. Оце ця верстка, і вона так і залишилася це слово. Це ще з тих старих-старих часів, і ми до сьогодні ним користуємося. Тобто навіть вже є предмети, які фактично в університетах, де викладаються, саме викладається верстка та художнє оформлення. Не дизайн, а художнє оформлення. Наше це дизайн, це запозичене слово. Ось, але на сьогоднішній день ми вже бачимо, що штучний інтелект за нас не те, що пише книга, він же її і верстає, він же робить. І ми сьогодні фактично, ну, вже не можемо просто тільки ковтати інформацію. Нам цю інформацію вже розжовують, доводять і взагалі.
Е, досить цікаво, ми тоді почали далі співпрацю з Петром Михайловичем. Да, з Петром Михайловичем у нас унікально і дуже багато і цікавих, і він зацікавив так, що коли ти сідав робити сюжет, і ти розумієш, що сюжет вже написаний, книгу треба, в друкарню треба подавати, і обкладинки нема. Що робити? Ви не повірите, ті обкладинки народжувалися так, як ось у нас, зараз скажу по Уласу Самчуку, ось ця обкладинка. На неї затрачено, як ви думаєте, скільки часу? Три хвилини. За три хвилини я зробив цю обкладинку. Я просто не було часу, нам вже треба було в друкарню подавати. Нам вже все горіло. Знайшов якогось чувачка в інтернеті, що з ним робити, куди, так, все, щось нема коли, давайте будемо його туди оприділяти. Оприділили, висвітлили, зробили просто силуетно, дали фотографію, чуть-чуть затемнили, написали красиву рамочку, о, гарна рамочка в інтернеті, все. Зібрали до кучі, відправили. Друкарня присилає, що, ну, ми, ми вас цінуємо, ми вас любимо, ми вас розуміємо, але давайте якось трошки по-іншому, давайте правильно. Починаємо дороблювати. Найбільший процес, найскладніший взагалі у видавництві і взагалі у книговиданні, це не те, щоб надрукувати. Надрукувати дуже просто. Це так само, знаєте, як вже є в тебе все на салат нарізано, все, і ти просто все на все в салат все скидаєш. Але для того, щоб салат зробити, треба піти його або А виростити, або Б купити, помити, зібрати. І цей салат, оці всі моменти дуже довго складається цей конструктор. А саме найгірше, що коли ти ще цей салат робиш, і тебе п'ять разів кажуть, ти перед тим, як будеш щось те додавати, давай ми продегустуємо. Тобто ти погоджуєш кожну букву, кожне зображення, кожне з усім. Це найскладніше, що може бути, тому що це погодження. Воно забирає, буває, півроку, може бути місяць, може два. Тобто, може ж людини то є настрій, то нема настрою, то хоче погодити, то, то ні. Хоча я скажу, Петро Михайлович молодець, він дуже швидко нам погоджував. Він за ніч і в нього вискакував новий, новий роман. Це просто унікально. Ось, е, тому по видавництву, повірте, що ми дуже багато працювали, і працювали ми не лише з науковцями, які були в академії. Да, ми багато працювали і з нашими краєзнавцями. Я думаю, що хтось знає, хтось ні, Мирона Петровича Кушніра, унікальна людина. Не буду багато говорити, бо про нього, я думаю, що взагалі можна цілу історію написати і розказати. Так само, як і був Шпізель Рафаїл Срулєвич, взагалі, це, це що з чимось. Ти до нього приходиш про книгу говорити, він каже, давай попробуємо з тобою вина. Ну, що ти будеш казати? Книгу не знаю, коли видамо, але вино ми б напробувалися з ним гарно. Ось. <coughs> Ось Марія, славно звісно, про яку розказував Петро Михайлович. Саме, що цікаво, оригінал цієї книги, щоб ви собі уявили, десь був товщиною ось. Але ми зуміли зробити ось. Яким чином ми досягли це? Це не тому, що ми урізали чи зменшили текст, чи ще щось. Ні, стандарт книги – це в основному п'ятий формат. Да? Ну, про формати я не буду розказувати, це взагалі інша тема. Але ось це такий стандарт книги. Ми, по-перше, збільшили самий формат книги.
По-друге, ми просто схитрували трошечки, ми зробили вужчі самі букви і між буквами самі відстані. Відповідно, у нас зменшився об'єм, ми змогли зекономити величезні кошти, тому що ми надрукували набагато менше сторінок. Це стало досить такою простою вроді хитрістю, але нічого тут нового немає. Тобто сьогодні видавництво досить користується, тому що коли погано читається текст або його багато, робиться вужчі буковки і між буковками більше простору, і тоді ти осягаєш дуже гарно. Були книги у нас досить цікаві в плані тому, що е, ми видавали, оця книга, ми не могли стримати взагалі емоцій, тому що це книга для аутистів. Діток аутистів, які мають великі відхилення, відповідно, треба було і написати, щоб текст був осягнутий ними. І відповідно так само і потрібно було, щоб вони хотіли її відкрити, і щоб ці буковки були досить великі, і щоб вони могли далі щось просто робити. Це навіть їхні картинки, які ними намальовані, і відповідно вони тут і є. Е, тому через то ми часто забуваємося, ми думаємо про науковців, ми думаємо про свої емоції, але ті люди, які мають певні вади, вони теж хочуть читати. І ми досить багато з вами бачили книг, е, відповідно, шрифтом Браля, тому що ця книга взагалі дуже складно робиться, і тоді була надзвичайно складна технологія. На сьогоднішній день з винайденням три де принтерів ми фактично вже це можемо забезпечити без проблем. Редакція Острозької академії. Що мені подобається, що студенти підняли рівень газети і перевели її фактично в журнал. Ми створювали, навіть були деякі кольорові, ми створювали навіть глянці. Тобто глянець у нас у Острозі видавався. Може похвалитися. Тобто сучасність в нас не оминула, вона нас догнала, і ми досить, досить багато. Що цікаво теж, от буклет, простий буклет, і, і фактично дається інформація дуже дрібнесенька, це для фактично бізнесменів, яких потрібно. Ну і мені один колега відкриває і читає, так, сімсот тридцять два, сорок два, сім, сім сім, вісім сорок два, шістсот тридцять чотири, п'ять сім вісім. Кажу, слухай, ти що, віршики, кажу, тут вивчаєш? Він каже, ну тут так класно написано, рифмовано і взагалі. Тобто ми навіть бізнес е- буклета, бізнес якісь різні видання можемо з вами перетворити в щось цікаве, творче таким чином. Я був взагалі здивований. Ну, ми знаємо, що можна писати ж, да, фактично цифрувати вірші. І ось таким чином, читаючи простий каталог, він вже створив цілу, цілу естетичну і культурну, культурне досягнення. Але чим знову ж це видання відрізняється від інших? Тут з'явилася нова річ – інфографіка. Ми на неї не звертаємо увагу, тому що ми вже звикли, ну все це є. Але це ціла культура, це цілий напрям, це ціла річ, яка розвивається і фактично вводить новизну у наші видання і наші творчі підходи. І ви не повірите, сучасники, вони досить багато користуються цими саме інфографічними зображеннями. Так, в нас з'явилися тіктоки, так, в нас з'явилися інші <clears throat> реалізації по Виведення інформації, але в той же момент е, всі вертаються ще до тих речей, які були раніше. Ніхто їх не забуває і користуємося, і досить гарні видання, і гарні речі у нас виходять тоді, коли ми це все реалізовуємо і пам'ятаємо ті набуті. Так, звичайно, е, у нас сьогодні вже є видання, де, от, будь ласка, ми вже друкуємо сріблом, друкуємо золотом, друкуємо білою фарбою. А між іншим, е, ну, я думаю, що знають, напевно, більшість, що в середні віки, яка була сама найдорожча фарба? Хтось знає, ні? Чому у нас картини такі більш жовтуваті, червонясті? Чому? Якої там не вистачає фарби? Ніхто не пам'ятає.
Блакитної.
Ще раз?
Блакитної.
Блакитної, синьої. Це була найдорожча фарба. Тому що її купити це було щось з чимось. Це треба бути було сумасшедшим капіталістом на той час, можна було будинок продати, щоб купити невеликий тюбик синьої фарби. Тому в картинах дуже мало синьої фарби. Не всі художники могли собі це дозволити. Так як і в нас було в поліграфії, у нас був переворот, коли з'явилася біла фарба. Біла фарба у нас з'явилася в дві тисячі приблизно третьому-четвертому році. До того часу не було. Що нам вона дала? Тобто ми почали друкувати книги на темних фонах. Е, на сьогоднішній день, ну, у мене тут зараз немає прикладу ніякого, тобто уявляєте чорні сторінки із білими буквами, да? Там, чи чорні сторінки, чи там коричневі сторінки з таким чином, чи золотісті. Е, біла фарба зробила переворот в поліграфії, досить серйозний переворот. Перше,